Поки до прифронтового Миколаєва під звуки сирен повертається майже мирне життя, для деяких воно лише починається. Попри негаразди військового часу, в пологовому будинку номер три акушери продовжують допомагати немовлятам з'являтися на світ. Минулого року народжувати саме в нашому місті в умовах постійних ворожих обстрілів наважилось небагато жінок. Серед них були й військові.
Перші місяці ми працювали в підвалі. Коли були повітряні тривоги, ми спускали жіночок, ми проводили пологи, вели пологи в підвалі, ми там облаштували приміщення і облаштували там операційну. Якщо потрібно було якісь невідкладні були у нас стани, то ми, звісно, працювали в тій операційній, яка була в підвалі.
Незважаючи на постійну небезпеку, медики кажуть, страшно не було. Коли ти виконуєш свою роботу, страх відступає. Проте вагітні жінки реагували на все дуже гостро. Траплялись і сльози, і істерики, і нервові зриви. Зараз уже всі звикли, ніхто не лякається звуку сирени. Тільки от під час повітряної тривоги, за правилом двох стін, породіль виводять до коридору.
Тревога и страха не присутствуют. Но мы все верим в наші Збройні Сили України, в нашу перемогу и в наш народ. Мы непобедимы.
Загалом кількість породіль в минулому році скоротилася майже втричі, порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. За час воєнної агресії в пологовому будинку номер три народилось більше чотирьохсот немовлят. З них тридцять відсотків вперше побачили світ у бомбосховищі. Народжувати до Миколаєва продовжують приїздити і жінки з сусідніх областей.
Ми зараз приймаємо жінок із тимчасово окупованих територій. Звичайно, це і жінки із сусідньої Херсонської області, де щойно були деокуповані частина її, так. Там дуже таке скрутне становище із лікувальними закладами, тому ми нікому не відмовляємо. Будь-який спектр акушерської, гінекологічної допомоги, неонатальної допомоги ми готові надавати. У нас було більше двохсот п'ятдесяти осіб внутрішньо переміщених. У нас були жінки не лише з Херсонської області, але є жінки вже з Запорізької області, з південної частини Запорізької області, з Харкова, з Луганської, Донецької області.
Наразі кількість новонароджених починає зростати. Люди потроху повертаються до Миколаєва. Не забувають про пологовий і волонтерські організації. Медичний директор закладу відзначає, благодійники передали установі велику кількість різноманітного обладнання та засобів. Наприклад, нещодавно лікарі отримали набори розхідних матеріалів для невідкладної допомоги породіллям та новонародженим.
Оскільки неможливо якось попередити настання якихось невідкладних станів, це дуже зручно користуватись такими наборами, бо він дозволяє, наприклад, взяти цю сумку і піти, наприклад, до машини швидкої допомоги, чи, наприклад, взяти і побігти на приймальне відділення, якщо жінка поступає десь вже ну, на етапі закінчення пологів.
Лікарі кажуть, що сьогодні їм додає оптимізму не тільки зростання кількості пологів та інші прикмети повернення до нормального життя. Попри війну зміцнюється і матеріальна база медичної галузі Миколаєва взагалі та, зокрема, її акушерського напрямку.
Нам надали ще мобільну пологову залу, яка там знаходиться, але зараз вона знаходиться, ми її збираємо. Вона, вона складна, вона на, на сонячних батареях, вона там повністю автономна, де знаходиться і УЗІ-сканер, і Ш В Л, і крісла, і практично все для, невід-, для допомоги невідкладних станів в акушерстві та в гінекології. Ми практично закінчимо, думаю, наступного тижня ми закінчимо і зможемо презентувати, показати, як це працює. На випадок, якщо щось трапиться з нашим пологовим будинком, ми зможемо там працювати, надавати допомогу жіночкам.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.